Вітаю вас, малята! Давайте поділимо слова та визначимо, який перший звук у слові, твердий чи м'який приголосний. Слово кит. Який перший звук? К. К. Твердий чи м'який приголосний? Кит. Твердий приголосний. Кіт. Приголосний К. Це м'який приголосний чи твердий? К – це м'який приголосний. Молодці. Сир. С. С. Це м'який чи твердий приголосний? Вірно, твердий приголосний. Слово сік. Сік. Який перший звук у слові сік? С. С. Який приголосний? М'який приголосний. Наступне слово ліс. Ліс. Який перший звук? Л. Ліс. Це твердий чи м'який приголосний? Як ви думаєте? Л. Це м'який приголосний. Слово лис. Лис. Який перший звук? Л. Л. Це твердий приголосний. Молодці. Слово міст. Міст. Перший звук слова міст. М. Куди ми його відправимо? До твердих чи м'яких приголосних? Правильно. Це м'який приголосний. Міст. Лист. Лист. Який приголосний? Л. Л. Який твердий приголосний. Молодці. Ви впорались з усіма завданнями. Дякую вам за увагу. До побачення.